Як заєць перехитрив вовка та лисицю. Одного разу в лісі заєць тікав від вовка і не помітив, як потрапив у велику яму пастку. Вовк засмутився. Ех, майже наздогнав зайця. А як тепер його з ями дістати? А заєць навіть трішки зрадів. Подумав, вовк тепер мене не впіймає. Посидить, посидить біля ями і піде. А я потім якось звідси виберусь. Сидить вовк і голову чухає. Думає, що з зайцем робити. А тут повз лисиця йде. Лисиця одразу зрозуміла, що до чого, і подумала: яка ж це удача! Цілий заєць просто тут сидить. Ганятися за ним і не треба. Зараз перехитрю вовка, дістану зайця і заберу собі. Звичайно, лисиця вовкові про це не сказала. Вона підійшла до нього та й каже: Вовчику, хочеш, я допоможу тобі дістати зайчика з ями? Хочу, лисичко, каже вовк. А що натомість попросиш? Ну що ти, нічого мені й не треба. Допоможу тобі просто так. Дурний вовк повірив хитрій лисичці. А як же ми його витягнемо? Запитався вовк. А лисиця каже: А ти тримай мене за ноги і опусти в яму до зайця. Я схоплю його, а ти нас витягнеш. Лисиця придумала, коли вовк витягне її разом з зайцем, вона від нього і втече разом з здобиччю. А заєць послухав розмову лисиці і вовка і придумав, як всіх перехитрити. Вовк опустив лисицю вниз. Лисиця схопила зайця зубами. Коли вовк підняв їх, заєць як закричить: Дивись, дивись, вовче, лисиця мене й сама з'їсти хоче, а тобі не віддасть. Тримай її. Лисиця хотіла сказати: не вір йому, вовчику. Розтисла зуби, а заєць і втік. Заєць боявся, що лисиця і вовк влаштуються за ними в погоню. Але замість цього вовк накинувся на лисицю з кулаками.
Ах ти! Обдурити мене вирішила. Ось я тобі дам. Лисиця в боргу не залишилася і дала вовкові здачі. Вони билися, билися, поки не впали обоє в ту ж саму яму, в якій раніше сидів зайчик. І поки лисиця з вовком лаялись і заважали один одному вибратися з ями, зайчик втік далеко-далеко. Казка про хороброго зайця. Народився зайчик в лісі, і всього він боявся. Трісне десь гілочка, чи злетить птах. Впаде з дерева грудка снігу, у зайчика душа в п'ятки. Боявся зайчик день, два, тиждень, рік, а потім виріс він великий, і раптом набридло йому боятись. Нікого не боюся! Крикнув він на весь ліс. Ні вовка не боюся, ні лисички не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайчата, приплелися старі зайчихи. Все слухають і вухам своїм не вірять. Не було ще, щоб заєць не боявся нікого. Гей ти, косоокий, ти й вовка не боїшся? І вовка не боюся, і лисиці не боюся, нікого не боюся. Це вже виходило зовсім кумедно. Хихикнули молоді зайчата, прикривши мордочку передніми лапками. Засміялися добрі бабусі зайчихи, посміхнулися навіть старі зайці, які вже побували в лапах лисиці і скуштували вовчих зубів. Дуже вже кумедний заєць. Ах, який смішний заєць! І всім раптом стало весело. Почали перекидатися, стрибати, скакати, переганяти один одного. Точно всі з глузду з'їхали. Та що тут говорити? Кричав, розійшовшись остаточно заєць. Якщо мені попадеться вовк, так я його прям і з'їм.
Ах, який смішний заєць! Ах, який він дурний! Всі бачать, що й смішний, і дурний, і всі сміються. Кричать зайці про вовка. А вовк тут як тут. Ходив він, ходив по лісі за своїми вовчими справами. Зголоднів і тільки подумав: от би добре зайчиком закусити. Як чує, що десь зовсім близько зайці кричать, і його, сірого вовка, згадують. Відразу зупинився, понюхав повітря і почав підкрадатись. Зовсім близько підійшов вовк до зайців. Чує, як вони над ним сміються. А всіх більше хвалько заєць, косі очі, довгі вуха і короткий хвіст. Е, брат, постривай, ось тебе я і з'їм, подумав сірий вовк і почав виглядати, який це заєць хвалиться своєю хоробрістю. А зайці нічого не бачать і веселяться дужче. Скінчилося тим, що хвалько заєць виліз на пеньок, сів на задні лапки і заговорив. Слухайте ви, боягузи, слухайте й дивіться на мене. Ось я зараз покажу вам одну штуку. Я, я... Тут язик у хвалька ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього. Інші не бачили, а він бачив і не смів дихнути. Заєць хвалько підстрибнув догори, як м'ячик, і зі страху впав прямо на широкий вовчий лоб. Стрімголов прокотився по вовчій спині, перекинувся ще раз в повітрі і потім дав такого драла, що, здається, готовий був вискочити з власної шкірки. Довго біг нещасний заєць, біг, поки зовсім не вибився з сил. Йому все здавалося, що вовк женеться по п'ятах і ось-ось схопить його зубами. Нарешті зовсім знесилився бідолаха, закрив очі і замертво звалився під кущ. А вовк в цей час біг в інший бік. Коли заєць впав на нього, йому здалося, що хтось з нього вистрілив. І вовк утік. Хіба мало в лісі інших зайців? А цей був якийсь скажений.
Довго не могли прийти до тями й інші зайці. Хто втік в кущі, хто сховався за пеньок, хто звалився в ямку. Нарешті набридло всім ховатись, і почали потрошку вилазити, хто був сміливішим. Але спритно налякав заєць вовка, вирішили всі. Якби ж то не він, так би й з'їв нас вовк. А де ж він, наш безстрашний заєць? Почали зайці шукати. Ходили, ходили, немає ніде хороброго зайця. Чи не з'їв його інший вовк? Нарешті таки знайшли. Лежить в ямці під кущиком і ледве живий від страху. Молодець косоокий! Закричали всі зайці в один голос. Спритно ти налякав старого вовка. Дякуємо, брате. А ми ж то думали, що ти тільки хвалишся. Хоробрий заєць відразу підбадьорився, піднявся, стрепенувся, прижмурив очі і промовив. А ви як думали? Ех ви, боягузи! І з цього дня хоробрий заєць почав і сам вірити, що дійсно нікого не боїться. Вовчі окуляри. Зайченятко, сіра лапка, вранці побігло до сусіднього лісу по ягоди та й заблукало. Що робити? Кого стежку додому спитати? Аж гульк, біжить вовк, старий старісінький, одне вухо розідране в бійці, та ще й підсліпкуватий. Зайченятко одразу це зрозуміло, бо на носі у вовка були окуляри. Добрий день, дядьку, вітається зайченя. Десь тут стежка була до моєї рідної домівки. Чи не бачили ви її часом? А як же, каже вовк. Добре бачив. У мене ж он які окуляри. А ти? А ти чий будеш? Питається. Мамин. А кличуть мене Сіра Лапка.
То виходить, ти Сіролапченко. Вовк пильно подивився до зайчатка. Щось не чув такого. А де ж ти народилося? Та в гаю, біля села Непитайлівки. Непитайлівки? Вовк сів на землю, лапою поправив окуляри і повторив єхидно. Отже ти з Непитайлівки. З Непитайлівського гаю, дядьку. Покажіть мені туди дорогу. Але вовк гримнув сурово. Чому тут вигулюєшся? Хіба не знаєш, що це вже Колобродівський ліс? Ти що, географії не вчило? Та не вчило, дядьку. Я до лісової школи ще не бігаю. Вовк тицнув лапою зайчаткові в груди. То ти без дозволу прибігло у мій Колобродівський ліс? Перейшло кордон без мого дозволу? За це ти служитимеш мені доти, доки не виростеш. А що потім з тобою робити, то я ще подумаю. Вовк став на рівні ноги і гримнув на зайченя. Ходімо за мною. Вовча хата під старезним дубом. Господар виніс бубон і звелів. Грай, Сіролапченку. Страх, як люблю гарну музику. Зайченя з переляку обома лапками так швидко стало вибивати дріб на бубоні, що вовк аж прижмурився від утіхи. Досхочу наслухавшись, вовк сказав: Зараз будемо снідати. Моя їжа – це моя, а твоя на городі в мене. Біжи, моркви собі насмикай. Зайченя з переляку і їсти перехотіло. Висмикнуло воно одну морквину і пострибало до столу. Вовк глянув невдоволено. А чому таку величезну морквину висмикнув? Хочеш у мене задарма розкошувати? Ой, це ж невеличка морквинка, подумало зайченя. На обід знайду собі ще меншу, аби не лаявся так страшно дядько вовк.
По сніданкові зайченя откидало торішній сушняк на галявині біля вовчої хати. Зморилося дуже і їсти схотіло. Але в обід знайшло собі ще меншу морквинку. Вовк зиркнув і знову розсердився. Таке мале, а так багато їсть, які нині зайці стали до чужого ласі. А увечері, коли зовсім зморене зайченя принесло собі до столу малюсіньку морквинку, вовк аж затрусився. Караул! Грабують! Хто це бачив, щоб зайчачий апетит був за вовчий більший? На ніч вовк знову приніс бубон. Сиди під моєю хатою і сторожуй. Коли що не так, бий у бубон, і я прокинусь. Та не думай тікати. Все одно вночі заблукаєш. Продрижало зайченя усю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув на зайченя. Сторожуєш? Сторожую, дядьку. Це добре. Молодець. Ось тобі вудка свіжої рибки вилови на сніданок. Та давай не барись. Побігло зайченя до річки. Закинуло вудку, вода прозора, ось щупачок і клюнув. Зайченя смик вудку, і щупачок блиснув на гачочку. До сніданку він лежав уже у вовка на столі. Вовк побачив щупачка та й з'їв його одразу. Облизнувся і гримнув. Чому така маленька рибка була? На обід велику злови. Побігло зайченя до річки. До обіду лише карасика й спіймало. Біжить до вовчої хати, сльозами вмивається. Гей, зайчатку! Гукнула з дерева білочка. Чому ти смутне таке? Та он яка рибка мала впіймалася, а дядько вовк звелів велику до обіду виловити. А ти не журись. Білочка зіскочила з дерева у траву.
Наш дядько Вовк підсліпкуватий. Тутешні зайці йому на день народження ще одні окуляри подарували, тільки не такі, як треба. Скельця повставляли. Білочка засміялася і щось прошепотіла зайченяткові на вухо. Сіролапченко аж підстрибнув, радіючи. Зайченя принесло рибку до вовчої хати, а господар ще більше лається. А яке ж невдячне зайченя! Півдня рибалило, одного карасика лише вловило. З'їв вовк карасика, зло кинув зайченяті. Коли на вечерю риби не вловиш, то тебе з'їм. І пішов собі спати. Коли він захропів, зайченя швиденько метнулося по хаті і знайшло на полиці нові окуляри. Потім схилилося над вовком, обережно зняло з носа старі окуляри, начепило нові та й пострибало до річки. Там воно кинуло старі окуляри у воду і сіло рибалити. До вечора зайченятко впіймало лише маленькі піскарі. Прибігло до вовчої хати, на стіл піскарі поклало. Вовк саме збудився, за звичкою поправив окуляри на носі, глянув на рибку і з радощів аж сплеснув обома лапами. Молодець, Сіролапченко, гарного сома впіймав. Ач, вуса які довгі, великий та жирний сом. Замить з'їв вовк того піскаря, здивувався, що так швидко. Проте подумав і сказав: Дуже смачний сом, одразу в роті розтанув, навіть не помітив, як його з'їв. А зайченя взяло та й стало просто перед вовком. Той глянув і аж затрусився з переляку. Ой, яке щастя! Сам могутній лев завітав до моєї хати. Прошу, прошу. А зайченя ще й зубенята свої вишкірило. За що ви мене з'їсти хочете? А вгорі на старезному дубі сміялася білочка. Зайченятко поставило нашому вовкові на ніс окуляри із збільшеними скельцями. Тепер вовк боятиметься навіть жабенят.
Розлючений вовк метнувся з двору. Де ти, негідний сіролапченку? А зайченя в той час бігло лісовою стежкою, котру йому показала білочка, до свого рідного Непитайлівського гаю. І теж сміялося із жадібного вовка.
Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить, заєць біжить. Попався! Загарчав вовк. От я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав. Досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку. Вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться.
Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, вовчику, дивується заєць. Нічого я тобі не обіцяв. Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав? От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Ммм, дай подумати. Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій сірій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш, сам біленька шуба. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й справді. Адже заєць перед ним із голови до лап у білій хутряній шубці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачив, що то зовсім не ти був. Підіпхав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовкові на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.